Зі слів вінницького селекціонера Михайла Нагорняка, ця сільськогосподарська культура трішки примхливіша, аніж звичайна кукурудза. Та в результаті фермери отримають качани кукурудзи, на яких бордові, фіолетові, сині, білі, жовті зерна. Селекціонер-практик вже має понад 20-річний досвід. Він створив уже з десяток різних сортів кукурудзи. У пошуках солодкої кукурудзи пан Михайло об'їхав десятки країн.
Коли я починав, це десь там 2003 рік, 2005, кукурудзу солодку люди не знали, знали, що є кормова, зернова, варили її 2 години. Ось, і от всі були якби знання. Я поставив мету навчити українців споживати солодку кукурудзу.
Спочатку селекціонер експериментував зі смаком кукурудзи, але потім вирішив взятися і за колір. Перші 200 пакетів такої кукурудзи вже роздали українським фермерам заради експерименту.
Спочатку я об'їхав всі наукові заклади України, їх 5, зібрав весь матеріал, посіяв їхні сорти, почав працювати з ними. Через 5-7 років я їх всі повикидав, так як вони не відповідали сучасним вимогам, не були такі смачні і дуже швидко старіли, і не такі були якісні. Ось, почав створити свою селекційну програму, потім поїхав за кордон, поїхав в Узбекистан, Таджикистан, Середню Азію, поїхав в Європу, збирав банк насіння, передавали мені там із Чилі, з Перу, з Індонезії, з усіх усюд ми створили банк насіння і почали з ним працювати.
Наразі експериментальна робота над вдосконаленням цього сорту триває, а селекціонер пропонує її вирощувати прикарпатським фермерам.
Я хочу, щоб це був якби початок такого руху відродження малих приватних виробників, відродження місцевих торгових марок, місцевих виробництв. Навіть там відродження села, тому що кукурудза, качан – це якби на консервацію, можна там на свіжий ринок, овочеві продукції, а стебло, зелена маса – це і корм худобі і так далі. Тобто це доволі сильна енергетична культура. В Штатах ми знаємо, що це культура номер 1.
Михайло Нагорняк готовий консультувати місцевих фермерів, бо цей сорт кукурудзи трішки примхливіший за звичайні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».